Друзі, всім привіт! Сьогодні я хотів зняти невелике відео про свій корабль. Так як кораблю вже більше року. Я його купив в прошлому році, в п'ятому місяці. Люди, коли купляють такі досить дорогі речі, задумуються, як воно буде, що воно буде, чи довго він прослужить, чи ні. Його плюси і мінуси. Значить, корабль Runferry від фірми Runferry літає як ракета. Це досить таки великий плюс. Батарея в нього держить що тоді, що зараз досить таки довго. Все ж таки батарея 21 тисяча міліампер. По поводу світла, як бачите, у нього є свої якісь определенні там лампочки, все це діло, але я в очках, я слеповат немного, і я поставив на нього вот таку лампу. Досить таки непогано вона світить. Особливо вночі на дальній дистанції досить все добре видно. Але є один маленький нюанс цієї лампочки, то що мошкари сідає на корабль ужас просто. Особенно когда підпливаєш на ту сторону, в берег, корабль возвращается весь в мошкаре, бо він жовтенький, на ньому очень це все добре видно. У корабля бункер. Производителем указано, по-моєму, чи кіло 400, кіло 500. Я же на ділі на цьому кораблі перевозив приблизно десь кіло 800. Це були бойли. І корабль досить таки гарно йшов на повному ходу і на малому ходу. Значить, чому именно самосвал? По-перше, у нас мінус один механізм, який викидує бункер. Піднімає, опускає. Я вважаю, ну, на мою особисту думку, це не є дуже добра штука, тому що от этот вес, який піднімає, він ограничен, тобто він там може 2-3 кілограма піднімати, я не знаю скільки. А сюди скільки хочеш веса, хоч свинца насипав цілу кучу, шторка відкривається і все свалюється. Тому досить таки непогана штука. Значить, ну це кратко, как бы сказать, основні характеристики мого корабля. От, і, значить, пройшло досить багато часу. Я вирішив після довгого експлуатування, я на рибалці доволі часто буваю і доволі часто я користуюся цим кораблем. Вирішив я його відправити на обслуговування. Ну, що ж, відправив я кораблик на обслуговування, все отлично.
Як цей весь процес пішов? Значить, позвонив я в Runferry, відповіла дівчина. Мені все добре пояснили, що куди, що робити. Відправив я кораблик. По путі, я вам скажу, вирішив я поставити GPS. Все ж таки дивлюся, з GPS досить таки непогано люди і ловлять, і все остальное, і возять сугубо в одні точки. Тому і вирішив цей раз я собі також поставити GPS. Але перед тим, як поставити GPS, я з багатьма людьми розмовляв. Багато хто казав, що коли купляють повністю голий кораблик, а потім рішають ставити GPS, возникають якісь технічні проблеми. В Runferry ця опція, як би сказати, відсутня. Проблем немає ніяких. Поставили все, я сьогодні з GPS плавав, персик. Обслужили мені корабль, продивилися всі шви, все абсолютно замінили муфту, бо муфта має можливість розтягуватися, як оказується. Ну, в принципі, на цьому все. Тобто обслужили його, десь щось там може проклеїли, бо все ж таки бувають сильні удари в берег і та різні ситуації бувають. Обслужили, все отлично, хорошо. Мені понравилося. Йоханий бабай. І так, обслужили корабль, провірили його, мені перезвонили, потім сказали, що ваш корабль готов, і відправляють. Друзі, чому я вибрав саме цей корабль Runferry? В Runferry є ціла лінійка кораблів карпових. Їх, якщо я не ошибаюся, 4. Значить, самий перший Runferry Mini, Runferry Solo, Runferry Optima і самый какой-то там здоровий Runferry є, но це вже для Дніпра. Ну, я вирішив так, міні, маленькі кораблики там 60 см у мене були, бо це в мене вже не перший корабль. А дуже здоровий, ну, на Дніпр по волнам пів метра, ну, смысл я в цьому не бачу. Тому я вирішив зупинитися именно на такому середньому кораблику. В ньому розмір, по-моєму, длина 8, 77 чи 70, щось таке там, чи 78 сантиметрів. Ну, досить таки приличний корабль жовтого кольору, щоб його було видно далеко. От. Надпись Runferry, як не удивительно, даже не стерлася. Хороша краска. Респект. Ну, значить, все, в принципі. Технічного такого в кораблі я не знаю, бо я не розбираюся. Тому, друзі, Зі свого опыта вам скажу, що корабль досить удобний. Він має можливість розвертатися на місці. Ну, я, в принципі, кораблем довольний. Є можливість, беріть сразу хоча б як мінімум з GPS корабль. Тобто кораблі можна комплектувати як купляти голий, можна купляти з GPS, можна з ехолотом, можна з тим і з усім. За рік, більше ніж за рік плавання, нарікань у мене на корабль взагалі немає. Заходив він у мене в ветя, в карчі, в зарослі. Задній ход включає, пуф, пішов. Все-таки в нього як не як, оказується, досить таки потужний двигатель. Но кажуть некоторые люди, що двигатель гріється. Хоча у мене були дистанції 260 і 300 метрів, я не замітив, щоб двигатель грівся. Окрім того, що я ним дуже задоволений, сказати нічого не можу. Давайте, друзі, подивимося, як цей корабль у нас плаває спустя рік і після обслуговування. Ручка в корабля досить таки удобна. Як бачите, коли його береш, отак, передок опущений вниз, попка піднята. Коли насипається корм, він фактично становиться ровно. Ну, опять же, залежить від ваги корму. Ну, поїхали, подивимось. Ну, це на малому ходу з большим кутом поворота. Тобто бачимо, що корабль досить таки непогано себе відчуває на воді. От різким поворотом більш-менш. І середній ход. Бачимо, що він розворачується досить таки добре, майже на місці, на середньому ходу. І пішов по максимум ход. Корабль шурує повним ходом. О, дивіться по своїм волнам, як він хорошо йде. Розрізає свої волны. І навіть на малому ходу він досить хорошо все тримає волны.
Бувають тут такі ситуації, коли корабль так зайшов в берег. От дивіться, задній ход. Пішов собі. Красота. Як задом можна розвернутися. Ну і, до речі, немаловажний фактор — тормоз корабля. Дивіться, як він різко тормозить. Оп. І отлично. Давайте, друзі, подивимося ще таку штуку, як корабль у нас пливе по воді більш наглядно і скидує корм. Також переверну камеру на іншу сторону і подивимося на це все діло. Тому, друзі, що я вам скажу? Сервісне обслуживання корабля є, тобто самому туди залазити не треба. Досить таки швидко це все діло обслуговується. Досить потужна батарея, 21 тисяча міліампер в час. Досить таки потужний двигатель, і в нього досить великі обороти у цього двигателя, тому корабль шурує досить швидко. Бере в бункер досить таки велику вагу. Тому, друзі, якщо хтось хоче купити собі корабль, думає придбати, і вагається, там Runferry, там дельфіни, там іще якісь кораблі, хто його знає, їх там отак от. Але це, наскільки я знаю, корабль заслуговує довіру не лише в Україні, але й в Європі. І досить таки їх заказують в Європу, да-да-да. От, як оказується, там в Польщу, в Германію, то я вам скажу, задумайтесь по поводу цього. Плюс у Runferry сугубо свої деталі, тобто вони не використовуються там всякі різні леві, повністю своє производство. Тому, друзі, якщо ви надумали купувати корабль, я вам чесно скажу, я рекомендую. Ну що ж, друзі, в принципі, на цьому все. Якщо хтось бажає і має можливість і шукає собі кораблі Runferry, карпові кораблики, я вам рекомендую. Це досить таки гарна фірма, гарне обслуговування. Можна завжди позвонити в службу підтримки і проконсультуватися, якщо щось. Тому з вами ось такий ми провели короткий обзор корабля Runferry спустя більше року. Що з ним случилося? По факту нічого. Все отлично, все робота, безвідказно. Тому, друзі, кому понравилося відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей.